Е, Мене звати Олег. Я зараз перебуваю на м, відпочинку, на прогулянці з коньми. Це дуже позитивно. Це дуже гарна пропозиція була. Я вражений.
А це ваш перший раз, як ви на конях?
Да, перший раз е, після, ну, перебування в зоні бойових дій. Це перший раз. До війни я був на конях, е, коли служив срочну службу е, в Лубенській Чапаєвській дивізії.
І як ваші е, відчуття? Що ви відчували, коли сіли на коня? Як вам тваринки загалом?
Ну, тваринки це завжди гарно. М, Ну, взагалі дуже гарно.
Чи не було дискомфорту якогось?
Ні, дискомфорту не було, все, все дуже гарно.
Дякую вам.